Вітання, моє ім'я Иван Заец, і це другий випуск арбітражних новин. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, рахував, скільки треба відлити депозитів по Турції, щоб накопити на новий хуракан, та пропустив усі новини, це відео для тебе. Історія потужної геловінської туси у Києві продовжується. GGate розказав про зміну локації за сорок вісім годин до івенту. Представник майданчика, де спочатку планувалося паті, зателефонував організаторам та відмовив їм у проведенні заходу.
Остановитесь!
Далі цитата від GGate. Вашої тусовки не буде, тільки не у нас. Ми відмовляємо вам у співпраці. Забирайте все, що ви принесли. А принесли не багато не мало. Всі декорації для Геловіну, а це гарбузи, гроби, скелети та костилі для запуску Фейсбуку. Сподіваємось, що кожен арбітражник вчасно побачив нову локацію і знайшов ту саму точку G. Олександр Слобоженко на минулому тижні був помічений на таких ютуб-каналах, як Леви на джипі, Жаба Гадюка та Вася Харизма. Ми дуже сподіваємось, хоч там йому зможуть розказати, як правильно заливати юак. Також Олександр анонсував покупку квартири у Тар'ян Тауер, чим і похизувався у сторіс та написав величезний пост. Кажуть, що з тераси нової квартири видно його рідне село. Мабуть, Сашко хоче бачити, коли дід білогородці тягне чарку без нього, та коли пес Топік навалив на газон. Їдемо далі. На каналі affhub вийшло інтерв'ю з Романом Чесановським. Там говорили про великі рої, кейс по Індії та перевагу чат-ботів над прілками. Хоча, давайте бути відвертими, сама наявність чат-ботів вже є величезною перевагою, враховуючи нинішню ситуацію з прілами. Якщо твій ревеню впав до нуля або взагалі ти заливаєшся в мінус, то за коментар під відео на каналі affhub можна заробити сто баксів. І там точно не шейвять. Марк Цукерберг потрапив до лікарні. Офіційні джерела запевняють, що він порвав хрестоподібну зв'язку під час спарингу. Проте арбітражне ком'юніті стверджує, що Марк зламав ногу, коли намагався розібратися у своїх же бляха алгоритмах після чергової обнови. Десь у кулуарах також ходить версія, що напад здійснили молодики у баленсіагах та пальоних стоніках, погрожуючи розправою, якщо Фейсбук не поверне первобіл триста гривень. На цьому тижні очікуються великі черги на кордоні з волонтерів та знятих з обліку, бо з тринадцятого по сімнадцяте листопада вони їдуть на Сігма Європ двадцять двадцять три на Мальті. До речі, радимо одразу придумати вам відмазку на запитання прикордонника, звідки у волонтера машина дві тисячі двадцять третього року.
Что?
На конференції, як завжди, можна знайти нових партнерів, вибити гарні ставки у реклів та пообіцяти менеджерам, що ти не наливатимеш фрод. Знову не наливатимеш фрод. Для людей, які не встигнуть на конференції обкашляти усі важливі питаннячка, спеціально організовані препаті, афтепаті та щось між цим. Наша редакція рекомендує волонтерам декларувати усю свою гуманітарну допомогу, яку вони привезуть з конференції на Мальті. Інакше Микола Тищенко понизить вас з рангу волонтерів до рангу офісників та арбітражників. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, напишіть, як вам наш другий випуск та чи взагалі варто нам продовжувати. Дякую величезне. Пока!